Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт, і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, п'ять, сім, десять разів, а їх зробити треба п'ятнадцять. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю вправи для шийного відділу хребта. Під час цієї вправи нам потрібно буде зробити ретракцію голови. Тобто, як це виглядає? Ми робимо невеличкий нахил підборіддя вниз, двома пальцями давимо на підборіддя і як наче голову задвигаємо назад. Отаким чином. І розслабились. Як це виглядає збоку? Невеличкий нахил вперед, пальцями задавлюємо, як наче шухляду задвигаємо назад. Фіксуємося в цьому положенні на дві-три секунди, розслабляємось. Знову нахил вперед підборіддя, тягнули, дві-три секунди, розслабились. Дуже важливо не напружувати надпліччя. Ми працюємо тільки за рахунок голови і шиї. Ще раз, нахил вперед, пальцями задвигаємо, дві-три секунди фіксація, розслабились. Повторюємо так два-три підходи по десять повторів. Знову робимо ретракцію голови, нахиляємо підборіддя, втягуємо голову назад і, утримуючи це положення, робимо невеличке розгинання назад. Дві секунди зафіксувались, повернулись, розслабились. Збоку. Нахил підборіддя, пальцями задвинули голову. Утримуючи це положення, розгинаємося назад, повернулись, розслабились. Ще раз. Нахил, задвинули, фіксу-, фіксуємо це положення, розігнулись не сильно, повернулись назад, розслабились. Повторюємо два-три підходи, десять повторів.
Під час цієї вправи нахиляємо голову вперед і руками зверху дотискуємо трошечки і фіксуємося так на дві секунди. Повертаємось назад. Показую збоку. Звичайний нахил голови вперед. Зверху додавлюємо руками. До дискомфорту, до больового відчуття через сильний біль робити це не треба. дві-три секунди зафіксувались, повернулись назад. Знову. Нахил вперед. Додавили. дві-три секунди. Розслабились. Повторюємо так два-три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Робимо поворот голови в сторону. Почнемо з лівої. Просто повертаємо голову, руки кладемо одну на підборіддя, одну за голову і трошечки дотискуємо шию. дві-три секунди зафіксувались, повернулись назад. Робимо в іншу сторону. Повертаємо, дотиснули руками, зафіксувались, повернулись назад. Знову нагадую, повертаємо, робимо дотиск до больового відчуття або дискомфорту максимум на два-три бали з десяти. Повертаємось назад. Повторюємо так два-три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Робимо нахил голови в сторону. Зверху дотискуємо рукою. дві-три секунди зафіксувались, повернулись назад. Робимо в іншу сторону. Нахил, рукою дотиснули. Якщо є дискомфорт через біль чи, або біль, ми не, не йдемо через нього, максимум на два-три бали з десяти, повернулись назад. І знову нахиляємо в іншу сторону, дотиск, зафіксувались на дві-три секунди, повернулись назад. Робимо так два-три підходи по десять повторень в кожну сторону.